Журналісти проєкту «Схеми. Корупція в деталях» видали цікаву інформацію. Блискучий і незамінний заступник керівника Офісу президента Єрмака Олег Татаров щонайменше дев'ять разів літав у Москву після чотирнадцятого року, коли відбулася окупація Криму та вторгнення Росії на Донбас. Про це інформує керівник Радіо Свобода Наталя Седлецька. В сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках по маршруту Київ, Мінськ, Москва, а потім Москва, Мінськ, Київ. Так цей державний діяч мотався туди-сюди. Схеми відстежили поїздки Татарова до столиці Ерефії у період після його звільнення з ем ве ес часів Захарченка, переходу на адвокатську діяльність та аж до перемоги на виборах Зеленського, який призначив Татарова у свій офіс куратором правоохоронної системи. Сталося це в двадцятому році. Тричі Татаров був у Ерефії в сімнадцятому році, чотири рази в вісімнадцятому і двічі в дев'ятнадцятому. Востаннє, судячи з тих даних, які є в журналістів схем, Татаров літав до Москви наступного дня після перемоги Зеленського на виборах президента двадцять першого квітня дев'ятнадцятого року. Мабуть, звітував. Оскільки після нападу Ерефії в чотирнадцятому році авіасполучення між Україною та Росією було зупинене, то в більшості поїздок Татаров діставався до Москви з Києва через Мінськ. В рамках розслідування журналіст «Схем» Георгій Шабаєв провів перехресну перевірку даних, дістав та співставив інформацію із баз даних про перетини кордону трьох країн – України, Білорусі та Росії. Схеми надіслали до Офісу президента офіційний лист на ім'я Татарова з проханням прокоментувати свої численні поїздки до столиці країни-агресорки. Якою була мета цих візитів, з ким саме та з яких питань він там мав зустрічі, чи були серед тих, з ким він зустрічався, посадовці Ерефії, Татаров схемам не відповів. Але пізніше і бі бі сі звернулося до нього за коментарем. Їм він вирішив дати письмову відповідь. Написав, що ця інформація – це фейк, і заперечив будь-які контакти з представниками Росії. Ну, звісно ж. Нагадаємо, Татаров із серпня двадцятого року заступник керівника Офісу президента. Зеленський запросив до своєї команди одного з ключових посадовців міліції часів Євромайдану, якого пов'язують з масовими затриманнями та кримінальними переслідуваннями проти учасників Революції Гідності в чотирнадцятому році. Також Татарову закидають ще й те, що він був адвокатом таких фігур, як депутат проросійського опозиційного блоку Вадим Новінський та екс-заступник голови адміністрації Януковича Андрій Портнов. Від каналу «Самий Сік». Дуже хочеться, щоб і Татарове, і Зеленський, і всі ці його єрмаки понесли відповідальність за свої дії чи бездіяльність. Але шансів на це небагато. Чогось так здається, не знаю. Втім, в будь-якому разі для початку цього процесу потрібно їх прибрати від влади, мудро проголосувавши нарешті на виборах, коли до них дійде діло. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.